І так, третій бій на сьогоднішньому стрімі на не досить, ну як сказати, на трошки незвичному для рандому танчику. Це боновий М60, наскільки я розумію. І він буде грати на Малинівці. І настріляє він тут просто піпець скільки. І грати буде досить нахабно. Тож давай дивитись, бо насамперед цікаво. Грає на ньому Касперек N1, такий цікавий нікнейм у товариша. І одразу суне він на гірку. Так, це ж правильна камера, правильна. Суть у чому? В нас бій з 8 рівнем і 10. М60 має непогану броньовану башту і гарні снаряди, гарну гармату, того ж він вирішив під цього і грати. Не знаю, наскільки гарно пробивається його та гуля, бо досить рідко зустрічає цей танчик в рандомі і майже на ньому ніколи не бачив ніяких боїв. Тож подивимося, чи вороги взагалі будуть його бити. Мобільність бачимо непогана, 40 суне в гірку. Прикольно, слухай, може і собі його прокачати, да? Поназбирати бонів та купити. Ну, коротше кажучи, суне він вже нагору. І туди їде он СТРВ, СТБ-1. Коротше, ну СТБ то зрозуміло, що тут буде робити СТРВ, це питання. Це питання, і зараз ми дізнаємося відповіді на наші питання. Кудись здає Веміля, який теоретично там міг бути. І подивимося так. СТРВ виїхала і одразу отримує. На кумулі перейшов наш герой, і щоб не отримувати знизу, треба трошечки праворуч від'їхати. Бідна СТРВ, хоча вона вже так по СТБ налупила, ти глянь. Що тікає, тікає зараза, але не встигає, і це добре. Це добре, вже штукар накидав. 1000 надавав, а СТБ бідний наотримав. Добре, що немає арти, бо вже б, напевно, прилітало. Глянь, як що робить. Поки ніхто не стріляє в нашого М60, він активно цим користується і дамажить всіх, <laughs> до кого встигне доїхати. Вже майже 2К настріляв, тут Еміль виїжджає. Ух ти, не пробив. Давай глянемо, що в нас на кумулях. 350, ну це добре, 9-го Еміля теоретично навіть башту можна бити. Непогане пробиття має цей танчик. І судячи з того, як швидко він стріляє часто, то ще й ДПМ має високий. Я вже заінтригований, але поки що ніхто чогось не стріляє в наш танчик. Ох ти, залетіло. Залетіло і поламало командира, я так розумію, прямо в піпку залетіло. Прямо в командирську піпку, і тепер в нас там такий пірат стає. <laughs> Одноокий пірат з пов'язкою на очах.
Так, вирішив плюнути на цих танчиків. Глянь, як тільки в нього почали стріляти, він різко міняє місце і виїжджає на більш слабкий танчик. Логічно, логічно, гарно робить. І все стріляє. Так, їде далі. Їде далі, тут восьмий рівень, ну це невелика проблема для нашого героя. Він тупо накидав вже 3К дамагу. 3К за 3 хвилини. Нормально, нормально. Так, фаза тут, ну фазу треба вицілювати. Тут уже багато таких танчиків, яких треба... Блін, як залітає? Як в нього там залетіло в то СТБ? Везе, везе, без везіння ніяк і знову залітає. Відмінна стабілізація, маю сказати, в цього танчика. Напевно, тут ще й польова модернізація і все інше, але від снарядів з борту вона не захищає. І тут Бараск знайшов нам слабину. І дивимося, що буде. Вже майже 4К напуляв. Червоненьких тут, глянь, пів команди тут. Ну, не пів, навіть більше. <clears throat> Навіть більше, ніж пів команди вже на горі. І дуже важко, дуже важко нашому герою настріляти прям так всіх, бо їх тупо багато. Беруть як орки тупо м'ясом, і це їм, на жаль, вдається, бо рахунок вже 2-3. Бараск, походу, там знизу намагається також настрілювати і дає дамаг. Так, Еміль там заховався, тут ПТХ. Що мені подобається, наш герой взагалі не напрягається з приводу того, в кого стріляти. Одразу бачить слабину і зразу дає. Знову, походу, дали нам в піпку. Да, з такою шляпою на голові краще з таким капелюхом не грати. Дуже важко, всі дають в ту піпку, і тут, бачиш, він відіграє не стільки від башти, скільки від маневру та вибору цілі. Тобто знаходить момент, коли суперники на нього не дивляться, виїжджає і настрілює. І таким чином наколупав вже 4,5К дамагу. Ні, ну ти глянь. Ти глянь, що відбувається, вже майже 5. Любі друзі, всі коментарі між боями, бо тут бачите, що відбувається. Так, Еміль не пробивається, а на горі залишилось 4 наших і, блін, до хрена їхніх. Тут 103-го можна дати. І ще можна дати? Слухай, кумулі в нього так швидко літають, да, я подивлюсь. Скільки? 1173 метри, нічого собі. І під калібри 1500. Тут можна було, напевно, трошки на кумулях би і зекономити, але наш герой не з тих, хто економить. О, бачиш, почув мої думки, перемкнувся на підкаліберні, бо 103-го в цілому і так можна було б пробити. Ух ти, ух ти, як прилетіло прямо по голові. Але не пробіта. 6К вже офіційного дамагу настріляв. І робить, що може. Прям як може тягне, прям за штани тягне цей бій, щоб його виграти.
Боже, боже, скільки та СТБ вже наотримувала від нашого М60. Це просто капець. О, по-моєму, перший постріл з усіх, що він сьогодні дав по піпкам, не залітає. По-моєму, це був перший. От, бачиш, тепер кумулі би знадобилися, бо тут є 100. Чого ж не стріляє? Чого ж не стріляє? Там же ж можна було ж три рази стрільнути. Ні, хоче в планку попасти. Бачиш, Wargaming почав відкручувати назад. То летіло все, а зараз починається трошки погірше. Трошки погірше, я вже думав, буде летіти так суперськи до кінця бою. Аж ні, аж ні. На цифри 7000 дамагу. Щось поламалось там десь в офісі або на серверах Wargaming і стало трошки гірше. Так, 4-5, мінус 5000 сумарно по ХП. І це досить важка ситуація, досить важка, особливо враховуючи, що червоних тут дофіга, і всі вони, ну, можна сказати, мають таку товсту харизму у обличчі. Ох ти! Одночасно здохли два наших союзнички на горі, і М60 робить правильно, просто тікає. Так, у мене щось залагав або телефон, або трансляція, одне з двох, зараз оновимо. Трансляція, я маю сподівання, йде. Так, трансляція йде, то мої технічні моменти. Так, Грівер, вітаю тебе. Бачу всі ваші коментарі, але ж бачите, що тут відбувається. Тут епічний настріл на М60, на Малинівці. Треба ще настрілювати. Та ладно, ну туди залетіло, серйозно. Боже, мені б таке везіння, щоб отак от залітало. Чесне слово. Просто той СТБ, наче магніт для нашого героя. Он які дірки в командирській цій башті. Так, а тут тигра друга. Тигра друга треба бити, треба бити. Б'є. 19 патронів. В мене таке враження, що йому не вистачить до кінця бою. Стільки він накидує, стільки накидує, що походу йому тупо не хватить. Так, чарфутюр, ну, за сарайчиком. На жаль, у нас не арта, через сарайчик не перекинем. І стає десь ззаду настріляти. Сотка їде, її складно пробити під таким кутом, бо вона трошки опустила носа і НЛД, можна сказати, заховала. Але ж ні, ти глянь, залітає десь там в каток чи що. 400. 8К дамагу чувак настріляв вже. Лише два фраги, правда, але вже 8К дамагу, і бідний не знає, що йому ще робити, бо він що тільки й робить, як стріляє. Так, нікого нема, 5-10, червоні нас оточили, і знову в мене підвисає трансляція. Так, поки тут наш герой ламає дерева, може я трохи зменшу якість, хоч щоб бачити.
Так, в мене наче все правильно, просто телефончик підтуплює. Але якщо ти трошки розщедришся донатами, то може я куплю новий. І він же не буде так робити, тож я не буду відволікатися, і ми будемо разом дивитися отакі епічні настрільні бої. Центуріончик також отримав. Він, по-моєму, всім накидав, кого тільки бачив. І є 100, і як же ж воно б'є. І снаряд летить миттєво. Ну, чудово все в цьому танчику, окрім тої піпки на голові, в яку залітає майже все, що туди летить, наскільки я розумію. Так, Бараска, опа, і в Бараска залітає 10к. О, боже, 10к офіційного дамагу. Ох, тут трошки, трошки затупив. Ну, таке буває. 10 патрончиків на ББшках в нас залишилось, точніше на підкаліберних снарядах. Вже 9 і 3 фугаси, але вороги сунуть і не факт, що цього вистачить. Ой, не факт. Удес, тидиш, і в Удеса залітає. Вже буде 11к скоро. Просто хлопець як з кулемета стріляє, чесне слово. Так, у нас залишилась одна ПТХ дірява, це Джесор. І дофіга ворогів. І шансів просто більше немає, але ще трошки має настріляти наш герой. Взяв, став на захоплення по ходу Удес, або хтось з того флангу, і тут вже ну просто в самий куточок забився М60, і в самий куточок, бо дофіга ворогів, вже б не рухався, чого він дригається. Опа, Еміль, давай, добивай. Ай-яй-яй-яй, бачиш, от кумулів не вистачає. Трошки треба було економити спочатку, хоча тут вже немає великого сенсу. Робить третій фраг наш герой і ще має довстигнути Еміля добити. Так, 4 фраги, 11к дамагу. В нього там палець вже походу стрів. О, Чифтейн приїхав, і, на жаль, ми світимося і зараз десь маємо загинуть. Так, 11,5к дамагу настріляно, але, на жаль, саме в цьому бою цього не вистачило. Ось о результати цього бою: 11 915 настрілу, майстер, то все понятно, Костолом основний калібр. І, на жаль, цього не вистачило в бою з 10 рівнями, просто подивися, скільки він настріляв. Він настріляв більше, ніж вся команда, і ще, напевно, рази в дві більше. Раза в два більше, ніж вся команда. Правда, зайшов такий непоганий мінус без прем-аккаунту. І, на жаль, нашому герою Касперек Number One не вистачило цього, щоб перемогти.